Номер 468 Breezy Unix, ціна 4500. Розкладаємо. Ремінь безпеки. Якщо не будете користуватись, то зніміть, бо буде лише заважати. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 41 см, загальна ширина від обода до обода 60 см, глибина сидіння 40 см, висота від сидіння до підлоги 50 см, висота спинки 41 см, важить він 17 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю справний інвалідний візок. Є в ньому деякі недоліки. І, звісно, переваги також є. Зараз я вам буду показувати, розказувати. Підніжки є, можуть бути отакі, бачите, царапини. Як ви зауважили, думаю, те, що це підніжки від різних колясок, проте вони по висоті вони одинакові, просто що, можливо, виглядає не прям так, щоб ідеально. Але вони складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут оці от отвори. Є такий також ремінь проти зісковзування ніг. Зверніть увагу на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це в нас литі колеса, розмір 200 на 300. Доволі таки навіть непоганий рівень протектора. Можна регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса 24, литі колеса, хороший стан протектора. Є царапини на ободах. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, працює все на відмінно і є можливість регулювати по силі затиску. Ось оцей шестигранник. З другої сторони все так само. А сидіння, це, я вважаю, одне з найбільш слабших місць в даній колясці. Що я маю на увазі? Воно візуально ціле, проте от десь оцей от шар, бачите, він як десь, ну, типу, як тут же, чи як потріскався, я навіть не знаю, як це назвати.
Десь місцями є от там заломлення самого сидіння, проте воно ціле, ну, все ок. Отут десь, ось тут, бачите, тут пішла така як стрілка. Вона невелика. А так, в принципі, все норм. Можна його, звісно, попрати, відкручуємо ці всі болтики. Так само і спинку. Спинку можна зняти, вона в доволі непоганому стані. Кращий стан, ніж сидіння, також м'яка. Ну, якось так. Чорне, не вигорівше. Підлокітники мінімально трішки. От цей, можливо, вигорів. Цей от в кращому стані, але ці всі боковушки, все воно ціле, звісно, що відкидається. Є можливість регулювати глибину підлокітника. Позаду у нас тут, я так собі розумію, можна взагалі зняти ось ці от ручки, так, щоб вона була більш компактна в транспортуванні, ця коляска. Є така от підставка для костилів або тростини. Висота коліс не регулюється. Одна позиція. Ну і тут наша можна, тако, якщо натискаємо, то припіднімається перід, таким чином легше долати перешкоди. Багато просто людей таких речей не знають. Тому, можливо, вам буде корисно. І, ну, є такі якісь царапини на ручках. А так, загалом, все їздить, все працює. Я думаю, свого клієнта цей візок знайде. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. І дякую за увагу.